Майже тридцять учасників з одинадцяти областей України з'їхалися до села Кам'янське, аби зробити корисну справу – відновити приміщення та облаштувати його як повноцінний молодіжний центр. А також, щоб змінити обстановку, відпочити, розширити коло друзів, однодумців для нових проєктів тощо. П'ять насичених днів із фарбуванням стін, висадженням сакур, монтажем ламінату, інтелектуальними вечорами, ранковою поштою, грою «Таємний друг», міжкультурними вечорами та іншим дозвіллям у цьому ж дусі. І центр «Д-Дієві» готовий приймати гостей.
Чесно кажучи, е, очікування були е, доволі занижені, тому що реальність виявилася набагато краще. А в мене батько, як тільки почув, що я їду е, сюди, не знаючи про цю організацію, порівнював це з концтабором, <laughs> кажучи, що я там буду працювати, от як в таборі, двадцять чотири на сім, виключно за їжу. А насправді це виявилося набагато краще, це суцільний розвиток. Програма настільки насичена, що і в мене <laughs> немає часу навіть розслабитися. У нас постійно, в гарному розумінні слова, розслабитися, настільки це все пізнавально. У нас куча лекцій, куча семінарів, куча практики, як роботи в команді, не тільки на об'єкті фізичному, а й моральному.
Раніше молоді не дуже було де збиратися.
Раніше не було, але завдяки програмі Upshift ми створили у будинку культури теж місце, кафе-бібліотека, другий поверх, але місце дуже маленьке, тому завдяки віднові воно у нас розширяється і буде як молодіжна рада.
Ще одну ініціативу в межах проєкту «ВідНОВА:UA» реалізувала громадська організація «Простір молоді».
В Кам'янському насамперед це особливий обмін, тому що це сільська громада. До того ми працювали лише у містах, а це сільська громада, і в молоді буде тепер можливість мати змогу де зібратися, тому що ми знаємо, зазвичай от у селах молоді набагато важче, ніж молоді в містах. І таким чином створиться цей об'єкт, і молодь буде мати місце, де вони зможуть збиратися.
Відновлений простір – частина будинку культури Кам'янської сільської ради.
Він буде призначений для того, щоб молодь збиралася, проводила активний час, організовувала якісь свої спільні ініціативи. Приміщення було в такому стані, що в нас із громадою, громада дала дуже велике співфінансування, також програма «Віднова», і спільними зусиллями ми відновили приміщення, була там стара підлога, її було демонтовано, залито стяжку, пошпакльовані стіни, також буде санвузол, замінені вікна, будуть встановлені ролети, також ми встановили ламінат, повністю поміняли проводку, закуплено світлове обладнання, і сьогодні вже ми збираємо меблі, встановлюємо ролети.
Ще учасники мали лекції з медіаграмотності, взаємодії з владою, багато екскурсій, зокрема з крафтовим присмаком тощо. Загалом проєкт значно більше, ніж відновлення вісімдесяти двох метрів квадратних. Тут збиратиметься молодь із Кам'янської громади, до якої входить вісім навколишніх сіл.